Під час війни майже неможливо почуватися в безпеці. І навіть якщо ми знаходимося в більш спокійних регіонах країни або за кордоном, однаково тією чи іншою мірою можемо травмуватися подіями, про які читаємо в новинах або фотографіями й відео з гарячих точок. Зараз неможливо пройти повз чуже горе, бо кожен його сприймає як своє. Неможливо відгородитися від страждань людей, які жили в окупації. І цей дотик до горя, ідентифікація себе з людьми, які постраждали, можуть спричинити травму свідка. Як виникає травма свідка, як проявляється і як собі можна допомогти, саме про це наше відео. Отже, підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропускати. Травма свідка. Так психологи називають стан людини, яка довго і глибоко перебуває у стресі від подій, в які безпосередньо участі не брала, а почула про неї, чи раптово дізналася із стрічки новин або соцмереж і переживає її як реальний учасник. Зачепити заживе може будь-яка випадково почута або прочитана новина. Особливо зараз, під час війни, коли стрічка новин переповнена жахливими повідомленнями з подробицями та фотографіями. Але одних людей швидко відпускає, вони рухаються далі, інших же вражає настільки, що про нормальне життя не може й бути й мови. Які симптоми говорять про те, що з вами це сталося? По-перше, відчуття сильної тривоги, яка не припиняється ні через тиждень, ні через два і навіть більше. Тобто людина прочитала новину, розхвилювалась і замість того, щоб потім заспокоїтися, ніби зависає в тривожному стані, який лише посилюється. По-друге, неможливість концентруватися на буденних і звичних справах. Переслідує лише одна думка про новину, яка збентежила. Людина не може уявити, як такий жах міг статися. Або навпаки, дуже добре в деталях уявляє це і усвідомлює, наскільки це боляче. Від таких нав'язливих думок вона втрачає апетит, не може працювати, страждає від безсоння та нічних кошмарів, тремтить всім тілом, може відчувати озноб, нудоту, не може дихати на повні груди. Як допомогти собі та близьким? Добре, коли людина може виговоритися, коли можна поговорити з близькими, і добре, коли близькі можуть висловити свою підтримку.
Наразі дуже важливо, щоб рідні люди розуміли, що не варто знецінювати страхи інших, а потрібно максимально підтримувати. Коли близькі кажуть: "Так, я теж плачу", чи "Мені теж боляче", це створює умови для визнання такої реакції як нормальної. Щоб пережити все це, потрібно проаналізувати та проговорити свій стан. Наприклад, я злюсь, мені страшно. Коли ми проговорюємо свої відчуття чи свій стан, ми більше розуміємо, що з нами відбувається, і тоді наслідки побаченого стають меншими. Стежте за харчуванням, пийте достатньо води, намагайтеся спати, якщо є можливість нормально поспати. Підтримка життєвих циклів дуже впливає на нашу сприйнятливість. Що більше виснажена фізично людина, то більше вона вразлива. Сором за слабкість, вина за бездіяльність. Ці почуття замикають людину у внутрішній ізоляції. Перетворіть свій біль на дію, займіться волонтерством, допоможіть літнім сусідам, робіть все, що допоможе вам не лише відволіктися, а й прокинутися з розумінням, що ви зробили щось корисне. Головне пам'ятати, одна велика перемога, до якої ми сьогодні йдемо, складається з безліч маленьких щоденних подвигів. Під час війни важливо не залишатися наодинці зі своїми емоціями і страхами. Фізична безпека – це наша базова потреба, але психологічна стабільність відіграє не меншу роль. Дякую за увагу. Все буде Україна!